Любі гості, мами й тата, в дитсадку сьогодні свято. Будуть пісеньки, розваги. Починаємо. Увага! Ручки на плече.
Веселими таночками під осінні пісні діти розважали своїх батьків. Опісля малеча охоче відгадувала загадки про пані Осінь.
Як гарно навкруги, в золоті ліси, луги. Хто їх так розмалював? Хто їм такий одяг дав?
Вже минає другий місяць осені, а з господаркою цієї пори року малюки й досі не зустрілися. Викликати золотаву красуню на свято дітвора спробувала своїми піснями.
Догукай.
Нарешті пані Осінь прийшла, щоб привітатися з усіма дітками, а на добру згадку про знайомство усі малюки отримали від неї її часточку у вигляді золотистих гілочок. Опісля вся дітвора закружляла у барвистому осінньому таночку із яскравими гілочками. Жодна осінь не обходиться без дощику, тож дітки заспівали для нього свої пісні.
Крап, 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 це згори хмаринки, на долоньки малят падають краплинки. Дощику, дощику, дощику сховати, не жени, не жени, ти маля до хати.
Встигли малюки поспілкуватися на святі з лісовими звірятками. Це пані Осінь зробила їм такий подарунок, щоб познайомити дітей із життям диких тваринок. Перший розказав про себе зайчик.
А що ти будеш їсти взиму білосніжну?
Траву суху та кору з дерев м'яку та ніжну.
А де ти будеш спати в ніч зимову й темну?
Під кущем
Привіталася із дітками білочка та руда красуня лисичка. Їй осінь подарувала тепле листя для зимівлі у норі.
тепло буде мені спати, а я каштани назбирала і діткам їх приготувала.
Які гарні каштанчики!
Зустрілися малюки із щедрим їжачком, який пригостив усіх малюків соковитими яблуками.
Любі дітки, це сюрприз. З лісу я його приніс. У садочок я пішов і там яблучко знайшов.
Вам зараз диво для всієї дітвори щедрі осені дари.
Ось і для всіх яблучка по одному.
Яскраві дари осені на святі можна було не лише куштувати, а й насолоджуватися ними візуально. Вже традиційними для зірочки стали спільні осінні поробки батьків та вихованців садочку. Кожна композиція була по-своєму неповторною. Щороку серед експонатів цієї виставки з'являються нові творчі рішення. Це прояв фантазії цілих родин. Відтак стоять овочево-ягідні композиції і радують кілька тижнів усіх у рідному садочку. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».